Доброго дня, мої дорогенькі учні! Сьогодні я, як і обіцяла, запрошую вас на наш виховний захід. А буде він присвячений нашим незламним українцям. Але наша подорож та знайомство з цими героями буде аж з глибини віків до наших днів. Я для вас підготувала дуже цікавий і насичений матеріал. Тож, мої дорогенькі, розпочинаємо, але пам'ятаємо, що завжди на наших уроках присутнє бавовнятко наше пухнясте, яке все бачить, як ви працюєте, як ви стараєтесь, як ви виконуєте завдання, а потім мені говорить, хто найгарніше працював на цьому уроці. Тож, розпочинаємо. Ми, українці, честь і слава незламним. Українські прометеї з глибини століть у новітню історію. Україна. Площа нашої України, вау, шістсот три мільйона п'ятсот сорок вісім квадратних кілометрів. Газову лампу та вулики, які ми звикли бачити, винайшли в Україні. Найвідоміша різдвяна пісня у світі – Український щедрик. Найвища монументальна скульптура в Європі – Батьківщина мати, яка знаходиться у Києві. Вона має сто три метри. Трипільська культура – це розвинута цивілізація, яка існувала в четвертому та шостому столітті до нашої ери на наших територіях. Тобто з цієї трипільської культури і повстали наші пращури. Ану, зверніть, будь ласка, увагу на посуд часів трипільської культури, який розташований з лівого боку, як він розмальований. Також посередині ми з вами бачимо, бачимо таку, такі скульптури, які називаються Трипільська баба, символ благополуччя та додатку. А з правого боку ми з вами бачимо трипільську хату, житло древніх трипільців.
А тепер знайомимося з нашими титанами. Княгиня Ольга, політик, глава Староруської держави. Після смерті чоловіка, свого князя Ігоря, вона стала першою жінкою, що правила Староруською державою. Наступний – це князь Володимир, це політик, глава Староруської держави. Він вів Староруську державу в орбиту світової політики і культури. У зяйвому Криму, перепрошую, завойованому Криму прийняв християнство і зробив його державною релігією. Це дозволило Києву встановити тісні відносини з Візантійською імперією, Європою. А, і, е, ну, і Візантійська імперія – це найбільша і була і розвиненіша держава на просторах Європи та Близького Сходу. Ярослав Мудрий – це політик, глава Староруської держави. Мудрим він уславився в народі завдяки тому, що підніс на світовий рівень, рівень культуру та освіту. При нім виникли школи живопису, кам'яного будівництва і літописання. Відкрива... Відкрилися навчальні заклади. При Софійському соборі у Києві була собрана велика бібліотека. Наступний – це Нестор Літописець, це чернець Києво-Печерського монастиря. Опис подій часів створення Староруської держави дійшов до наших днів завдяки його літописям. Анастасія Лисовська – перша леді імперії Османів. Будучи дружиною султана Сулеймана Першого, вона впливала на зовнішню політику імперії, найпотужнішої у той час азіатсько-європейської держави. Також відкривала школи і караван-сараї. А що таке караван-сараї? Це такий, е, можна сказати, гостин, гостинниці або трактири, які приймали подорожуючих. А також вона фінансувала будівництво мечетей. Наступний титан, який, з яким ми знайомимося з глибини віків, це Богдан Хмельницький, політик, гетьман. Він очолив перше успішне козацьке повстання, метою якого була незалежність українських земель. Він перший гетьман Української держави, що відокремилася від Речі Посполитої. Наступний – це Іван Мазепа. Він політик, гетьман. При нім в Україні було відреставровано і побудовано безліч будівель в стилі того, що шанувалося тоді в Європі, це стиль бароко. Гроші на це виділялися з гетьмановської казни. Також він спонсорував учбові заклади і добився для Києво-Могилянського колегіуму статусу академії. Григорій Сковорода – філософ. Він першим адаптував твори старогрецьких філософів для української культури і академічної освіти, вивчавши твори Платона і його послідовників в Києво-Могилянській академії. Він створив на їх основі свою систему поглядів і став одним з найбільш яскравих українських філософів. Іван Пулюй Павлович, український фізик та електротехнік, винахідник, організатор науки, публіцист, перекладач Біблії українською мовою, громадський діяч, встановив фундаментальні властивості і природу катодних і ікс-промінів, професор і ректор Німецької вищої технічної школи в Празі, державний радник з електротехніки Королівства Богемія і Маркграфства Моравія, один з перших дійсних членів наукового товариства імені Шевченка з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, почесний член Віденського електротехнічного товариства. Тітла Володимир Петрович, американський аніматор українського походження, який працював над такими відомими повнометражними анімаційними фільмами Волта Диснея, як «Білосніжка та сім гномів», «Пінокіо», «Фантазія», «Дамбо». Народився він двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот четвертого року в Нью-Йорку в родині українських іммігрантів. Батьки Петро та Марія Титли емігрували з містечка Підгайці, нині це містечко знаходиться у Тернопільській області. Сергій Павлович Корольов, український вчений в галузі ракетобудування та космонавтики, школи академіка Михайла Кравчука. Він конструктор, один із засновників, засновників практичної космонавтики, перший головний конструктор ракетно-космічних систем У С С Р, де перед цим був в'язнем концтаборів ГУЛАГ. Академік А Ен Ес Ер Ес Ер з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Очолив ракетну програму Ес Ер Ес Ер. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний спутник Землі, здійснено перший політ людини, це Юрій Гагарін, в космос та вихід людини у космос. Це все зробив Сергій Павлович Корольов завдяки йому. Кондратюк Юрій Васильович, українець, ім'я якого написано золотими літерами в музеї НАСА. Юрій Кондратюк – український вчений з, зі світовим ім'ям, новатор, першопроходець, піонер космонавтики. Він був автором безліч продуктивних ідей, гіпотез і відкриттів, що багато в чому випередили свій час. По суті, Юрій Кондратюк виявився не тільки великим мрійником, але і неабияким теоретиком, який зумів, зумів на початку ХХ століття обґрунтувати можливість і навіть необхідність космічних польотів. Всі пропозиції Кондратюка, викладені в його роботах, були згодом реалізовані на практиці. Сікорський Ігор Іванович – видатний авіаконструктор польсько-українського походження, який працював у Російській імперії та Сполучених Штатах Америки, творець перших у світі літаків, чотиримоторного руського «Вітязя», якого він сконструював у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, важкого чотиримоторного бомбардувальника і пасажирського літака Ілля Муромець тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, трансатлантичного гідроплана, який він сконструював в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, серійного гелікоптера одногвинтової схеми тисяча дев'ятсот сорок другого, Сікорський С двадцять дев'ять А, конструктор першого в США літака-амфібії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році емігрував до США, де в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році заснував компанію Сікорський Aircraft.
Мечников Ілля Ілліч, український та французький науковець, один з основоположників порівняльної патології, еволюційної ембріології, імунології і мікробіології, творець наукової школи, член-кореспондент з тисяча вісімсот вісімдесят третього року, почесний член з тисяча дев'ятсот дев'ятого року Петербурзької академії. Відкрив в тисяча вісімсот вісімдесят другому році явище фагоцитозу, розробив фагоцитарну теорію імунітету в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Завдяки йому ми знаємо, що таке імунітет і як він працює. Розробив теорії зародкових листків та походження багатоклітних організмів. Професор Новоросійського університету з тисяча вісімсот сімдесятого по тисяча вісімсот вісімдесят другий. Це нині Одеський університет імені Мечникова. Почесний член кількох зарубіжних академій, наукових товариств та інститутів. Він також лауреат Нобелівської премії у галузі фізіології та медицини за праці про імунітет з тисяча дев'ятсот восьмого році, року спільно з німецьким лікарем, бактеріологом і біохіміком Паулом Ерліхом. Іван Піддубний – це борець, атлет, артист, виходець з роду запорізьких козаків. Він прославив своїх предків на усю планету. Билинний силач, перший шестикратний чемпіон світу по греко-римській боротьбі. Він уславився феноменальним атлетом і не програв жодного турніру у своєму житті, хоча завершив виступи в сімдесятому річному віці. Наступний Патон Борис Євгенійович, автор понад тисячі публікацій, зокрема двадцять монографій, понад чотириста винаходів. Наукові дослідження присвячені процесам автоматичного і напівавтоматичного зварювання під флюсом, розробці теоретичних основ, створення автоматів і напівавтоматів для електродугового зварювання і зварювальних джерел живлення, умовам тривалого горіння дуги та її регулювання.
Микола Леонтович – це композитор, завдяки йому увесь світ на Різдво співає український щедрик в англомовному варіанті, відомий як Carol of the Bells. Його обробку композитор обміркував упродовж усього життя. Відомі п'ять редакцій хорових розпівів цієї пісні. Крушельницька Соломія Амвросіївна за життя визнана найвидатнішою співачкою світу. Серед її численних нагород та відзнак, зокрема, звання Вагнерівська примадонна двадцятого століття. Співати з Крушельницькою на одній сцені вважали за честю Енріко Карузо, Тіта Руфа, Федір Шаляпін. Італійський композитор Джакомо Пуччіні подарував їй свій портрет з написом «Найвеличніший і найчарівніший Бартефляй Джакомо Пуччіні, Топе, тисяча дев'ятсот четвертий рік». Виходить, входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Казимир Малевич, художник, цього уроженця Києва історики мистецтва відносять до вищого ешелону художників-авангардистів. Його виставки приймають кращі музеї планети, а картини стають топ-лотами аукціонів. Його чорний квадрат знаменит на цілий світ. Тьомкін Дмитро Зінов'євич, американський композитор родом з України, працював переважно в жанрі кіномузики, чотирикратний лауреат премії «Оскар». Від початку тридцятих років він стає одним з провідних композиторів Голлівуду. Особливий успіх мала його музика до ковбойських фільмів, вестернів. На запитання, як людина зі слав'янських теренів може так добре відчувати і втілювати в музиці поезію рівнин американського заходу, композитор відповів, посилаючи на своє походження з України, бо степ є степ. Варто підкреслити, що він вжив незвична для Америки преаре, а слово українське походження степе.
Квітка Цісик – американська співачка українського походження, популярна виконавиця рекламних джинглів у С Ш А, оперна та блюзова співачка, виконавиця українських народних і популярних пісень. Її, її знамениту пісню, яку вона виконувала для одноіменного фільму, отримала у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Оскар і Золотий глобус у категорії «Найкраща пісня до фільму», а також іменувалася на нагороду Греммі в категорії «Пісня року». Будучи іммігранткою, неупинно пропагувала українську культуру та українську пісню. Серж Лифар – український балетний танцівник та хореограф, відомий як один з найвидатніших танцівників ХХ століття. Був засновником Академії танцю при Гранд-Опера, ректором Інституту хореографії та Університету танцю Парижа, почесним президентом Всесвітньої ради танцю ЮНЕСКО. Сучасники називали його богом танцю, добрим генієм балету ХХ століття. За двадцять шість років роботи в опері Ліфар виконав, виховав, <laughs> перепрошую, виховав одинадцять зірок балету. Маріна Вязовська – друга жінка у світі, яка отримала престижну Філдсівську нагороду з математики. Вона вирішила головоломку, якій понад чотири сотні років, пакування куль у просторі, геометричну задачу, відому як гіпотезу Кіплера. Денис Маковський – це герой України. Вивів із полонного оточення з Ізюма не тільки свою роту, але і інші підрозділи бригади. Геннадій Матуляк, командир авіаційної ескадрильї, один з найкращих льотчиків підрозділу. двадцять п'ятого лютого був, був збитий окупантами після виконання завдання на Київщині. Перед цим підполковник Матуляк завдав ракетно-бомбового удару по скупченню техніки та житлової сили противника. Льотчик відвів підбитий літак від житлових будинків, свідомо жертвуючи власним життям. Слава Україні! Героям нашим слава!
Олександр Мацієвський – це справжній герой, який навіть, дивлячись в обличчя смерті, продемонстрував усьому світу, що таке український характер і незламність, розстріляного російськими орками за слова «Слава Україні!». Героям слава, Олександр Мацієвський. Софійка Реут, шестирічна дівчинка, навчається в музичній школі і свій талант до гри на флейти конвертує в реальні гривни для допомоги українським супергероям на передовій. Цікаво, що зібрати на поміч воїнам дівчинка придумала сама. На сьогодні Софійці та її чарівній флейті вдалося зібрати кошти на п'ять броників, які вона відвезла разом з батьками до волонтерського центру Січеславська просвіта. У кожному бронежилеті щемлива записка «Любий супергерой. Хай цей бронежилет захистить тебе». Ух, перепрошую, але емоції переповнюють серце. Повертайся з перемогою. Я тобі дуже дякую. З любов'ю, Соломія. Ліза Чернішенка, п'ятнадцятирічна, п'ятнадцятирічна дівчинка-герой із Попасної. Вона сирота. З семи років мешкає з хрещеною мамою. На початку травня вона врятувала четверо людей. Сталося це абсолютно випадково. Ліза йшла околицями міста і помітила автівку. Там було троє чоловіків і одна жінка. Вони були поранені і кликали на допомогу. Дівчинка зрозуміла, що не може гаяти часу. Хоч прав вона не мала, але водила, водити машину вмила, вміла з дитинства. Рішуче сіла за кермо та повезла постраждалих до лікарні у Бахмуті. Ліза проїхала, проїхала понад тридцять кілометрів замінованою дорогою. Її, їх автівку, автівку обстрілювали, дівчинку поранили в обидві ноги. Однак вона героїчно продовжувала їхати далі. Ой, наші герої, направда, українці незламні. Кожен громадянин України Допомагає за своїми можливостями. А ви і я, мої дорогенькі, наше поле е, боротьби – це е, наукове поле. Ми боремося за здобуття знань. Тому ж прошу вас, будьте е, героїчні, старанні та незламні. Пам'ятайте, якщо вам захочеться, е, як, як це сказати, поленитися, то відкидайте лень та топчіть її ногами. Беріться за себе і працюйте, навчайтеся. Так от, наші громадяни України допомагають кожен за своїми можливостями. Шиють подушки військовим, консервують для військових їжу, плетуть москітні сітки. І наостанок, Володимир Зеленський. Це український державний діяч, шостий і чинний президент України з двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. До вступу на посаду здобув популярність як шоумен, актор, комік, режисер, продюсер і сценарист. А зараз він разом з нами боронить нашу Україну, є главнокомандувачем нашої України і нашим президентом. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! А Україна понад усе! Ой, щось, щось, щось без мене. Ага, тут. Ну, добре, добре, як вийшла, так вийшла. Е, і так, е, мої дорогенькі. Ну, що такое? Чого ти пропадаєш? Ну, добре, <laughs> таку маю запис. Щось, щось пропало. Якась така дивна. Може, це... А, сонце! Ой, це сонце робить так, що мене не бач... можна не <laughs> забачити. І так, мої дорогенькі, я вам дуже дякую за цей наш захід виховний. І, <clears throat> і хочу сказати, що е, я підготувала для вас, як завжди, тестування, яке прошу, щоб ви також пройшли і е, закріпили наші набуті знання про наших героїв.
Тож, бажаю вам мирного неба над головою, бережіть себе, будьте разом з батьками і пам'ятайте, що ваша боротьба – це наукова та навчальна, навчальне поле, на якому ви здобуваєте знання. Кожна ваша оцінка, яку ви отримуєте, це докладає е, дуже великий комичок до нашої перемоги. Тому прошу вас, працюйте, не, не зневажайте це та будьте незламні, як ми всі українці. Дякую за нашу зустріч і до побачення.